Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових, мішечок номер 15 за зниженою ціною зі знижкою 24 долари. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість лота по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише 1803 гривні. Хто ще не встиг придбати, робимо замовлення. Для цього достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Лот номер 15, кофти флісові вартістю 1803 гривні. Попередні 14 лотів вже продано. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також без огляду запечатаних. Встигніть придбати, так як до завершення акції лишилося останні 6 днів, а кількість акційного товару обмежена. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Under Armour, Columbia, The North Face зустрічаються такі фірмові моделі в даній позиції. Мінімальне замовлення, один мішечок вагою 20 кг, вартість лота лише 1803 гривні. Дуже класний мішечок. І розміри просто суперові. І стан. Лот номер 15, кофти флісові під кодом 252. Ціна 15-го мішечка, що зараз в ефірі, 1803 гривні. Відправку робимо щоденно в день замовлення новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Наразі вже представлений мішок номер 15, флісові кофти, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 1803 гривні. Хто ще не встиг придбати собі хороші лоти за вигідними цінами, покваптеся, не втрачайте можливість придбати. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Дивіться, яка ось кінгурушка така. Дуже класна моделька.
Лот номер 15, кофти флісові. Ціна за кілограм 2,3, вага 20 кг, вартість мішка 46 доларів. Попередні 14 мішечків вже забрали. Зараз в ефірі 15. Замовлення, нагадуємо, приймаються не лише мішків із огляду, а й без огляду запечатаних. Розпаковуються лише ті мішки, які готуються для показу в прямих ефірах. Лот номер 15, флісові кофти. Ціна за 1 кг 2,3 долари. Ось утеплена на хутрі. Ціна за кілограм 2,3, вага 20 кг, вартість мішечка 1803 гривні. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення, мінімальне замовлення, один мішечок вагою 20 кг. Вартість 1803 гривні. Повернусь за 10 хвилин, буде представлено.